Сьогодні ми знову працюємо у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. Тут сьогодні відбувається другий етап виборів ректора. Відбувається він тому, що у попередньому етапі не набрав один з кандидатів 50% плюс один голос. І, власне, через це сьогодні організовують повторне голосування. Голосування мало б розпочатися о 9 ранку, але розпочалося на годину і 49 хвилин пізніше це через масштабну повітряну ранкову тривогу. Сьогодні виборців до участі у голосуванні зареєстровано на одного менше – 615 людей. Це викладачі, студенти та інший персонал педагогічного університету. Нагадаю, у такій пропорції. 75% від усіх учасників голосування – це викладачі, 15% – це студенти і 10% – це інший персонал. Сьогодні, щоб обрати ректора, один з кандидатів повинен набрати також 50% плюс один голос, але від тієї кількості бюлетенів, які сьогодні працює виборча комісія. Тобто неважливо, чи буде 100% явка, чи прийде лише половина, від тієї кількості, яка проголосує, власне, кандидат має набрати 50% плюс один голос. Станом на 12 годину у виборчій комісії нам повідомили про явку вже майже 50% виборців. Якщо ж у цьому етапі знову не набере кандидат 50% плюс один голос, третього етапу не буде. Потрібно, щоб Міністерство освіти України оголосило повторні вибори, і тоді вже протягом 2 місяців процедуру запустять наново. Власне, через те, що виборчий процес сьогодні розпочався на годину 49 хвилин пізніше, його і продовжать замість 15 години до 16 години 49 хвилин. Вже після цього виборча комісія опрацює всі результати і протягом доби повідомить, чи вибрали вже одностайно ректора, чи буде відбуватися повторне голосування і коли.